У цьому відео розкажу, як зняти фару на автомобілі Volkswagen Golf Plus. Це 2007 рік. Тобто лампочку ближнього світла тут міняти досить незручно. Немає як тут залізти, або якщо ви хочете замінити лампи на LED, тобто потрібно зняти фару. Щоб зняти фару, потрібна викрутка, головка торкс t20. Щоб зняти фару, насамперед потрібно зняти передню решітку, яка кріпиться двома болтами. Відкручуємо спочатку їх. Після того, як болти були відкручені, легенько відщолкуємо цю решітку вверх на себе. Далі, щоб зняти фару, потрібно відкрутити цією самою насадкою три болти. Один спереді, один зверху. Третій болт знаходиться десь в цій зоні омивача. Якщо в вашій комплектації немає омивача, вам потрібно просто скинути цю накладку. Її потрібно легенько чимось підважити, якимось пластиковим таким шпателем тоненьким, спеціальним для розборки. І відщолкнути. Вона просто стоїть на защолках. Ось в цьому місці під фарою буде ще один такий самий болт. В кого є омивач фар, потрібно спочатку підважити сам омивач фар і його відщолкнути. Він теж кріпиться на таких двох кріпленнях, справа і зліва. Зараз покажу, як це зробити. Якщо висунути омивач, можна побачити, що зліва та справа він кріпиться на таких двох виступах. Їх потрібно просто ці пластини відігнути вліво-вправо і його зняти. Тепер, коли ми зняли цю накладку, можемо відщолкнути білу накладку за допомогою пластикової лопатки. Тепер тут є такий отвір, і через нього ми мусимо відкрутити останній болт кріплення фари.
Ще таке уточнення: коли ви будете відкручувати цей нижній болт, який знаходиться під фарою, пропхавши туди викрутку, ви можете ззаді запхати руку і притримувати його, щоб він вам кудись не впав на піддон, і ви щоб його не загубили чи на траву. Після того, як відкрутили фару, потрібно віджати ось цей роз'єм від себе і зняти фішку фари. Після того, як ви відключили фішку, відкрутили на кожній фарі по три болти, зняли решітку, зняли омивачі фар і заглушки. Все, тепер можемо витягувати фару на себе і маніпулювати нею, тому що там знизу кріплення, воно буде трошки, трошки заважати. Потрібно крутити праворуч, ліворуч, якось там пробувати і витягувати на себе. Все, після цього ви можете замінити лампи в фарі або проробити дії, які вам потрібно. Бампер, все інше знімати не потрібно. Після того, як ви замінили лампи, все збираємо в зворотньому порядку. Тобто спочатку нижні болти закручуємо, вставляємо заглушки, потім заглушки омивача, верхні болти фари і два болти решітки. Все. Ось таким чином знімаються фари на автомобілі Golf Plus.